Привіт, друзі! Ви на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Ну що ж, вийшли скляні костюми на деяких героїв, тож сьогодні я хочу спробувати виловити когось з них. Вони вже сильніші по бонусу костюма від мультів, і пасивка інша – це 60% шанс відобразити недуги назад, тож непогано. І, звісно, дуже хочеться їх виловити, і я буду сьогодні пробувати це зробити. Я назбирала на 10 спроб за ключики і ще маю самоцвіти на х10. Я б їх не мала, адже нещодавно крутила на Чорній п'ятниці, а граю я без донату, мені самоцвіти допоміг назбирати Олексій, за що йому величезне дякую, і тепер я маю на х10. Дуже хочеться виловити п'ятизіркового героя, але як вже вийде, буду пробувати. Перша спроба за ключики. Азар. Ну, всі герої вже з мультом, тож зрозуміло, що мульт теж буде до героя. Так, наступна спроба. Знову трьохзірковий герой. Ну, з мультів я маю Річарда і маю Обакана. Ну, Джахангір вже зі скляним костюмом. Тож перший скляний є. Пробую далі. Знову Карілу. Ну, щось не дуже йде, <laughs> якщо чесно. Навіть четвірки не падають. Так, далі. Знову трьохзірковий герой. Може, сьогодні не мій день, але буду пробувати далі. Наш Гар. Я навіть не знаю, чи я маю ці мульти, бо я всіх не качала точно. Трьохзіркових та й навіть чотирьохзіркових. І знову трьохзірковий герой. Так. Ну, ще скільки? Ще три спроби за ключики. О, перша четвірка. Я, здається, мала вже мульт його. Ну, ще дві спроби. Є Джун. О, це супер. Мульт Джуна. Ну, це дуже класно. У мене дуже мало жовтих героїв, я взагалі не маю ким грати. Ну, тільки, по суті, оця корівка в мене з китайського Нового року і все. Ну це взагалі крутяк. Ну, супер, я вже задоволена.
Ну, але раптом ще щось випаде, тож буду пробувати до кінця. Ульмер. Ну і що, робити х10? Зараз ще герой місяця жовтий прилетить. <laughs> Може. Я маю авіану тільки. Теж жовту. Ну, та пробую. Раз намірилася, буду пробувати. Робити х10. Так. Подивимось, що насиплять. Берден. Знову трьохзірковий. Чао, до речі, мульта, здається, не було в мене Чао. І Зарнія, ну, <laughs> нормально. Вже нормально. То взагалі. Ну, скляного нема, ну, але мульти є. Хоча в основу Ізарнію точно качати не буду, бо є Річард мульт, він в мене в основі стоїть. Ну, але пригодиться вона точно, і добре, що впала п'ятірка. Кедман. Теж не маю я його. Грім. Грім, здається, був. Мульт. А, і він і скляний йде, Грім теж. О, то супер, точно можна прокачати. Ну класно. Я задоволена. Два п'ятизіркові герої. І Зарнія в мене, до речі, є в одному костюмі. Тож буде вже ось цей другий костюм я маю. Тож буде... І я прокачала її, тож буде простіше оцих два підняти. Уже легше. Джун в мене тільки один. Тож Джуна доведеться качати, але я його, ну, напевно, в першу чергу буду качати, бо, як я і казала, в мене з жовтими дуже трабли. Там хто, ким я зараз граю? Ну, Люся в костюмі. Мульт є теж. Корівка оця, Гонгню. І Авіана, ну і все. Ну, Вольфганга трохи покращили, це його відхил, то почала брати його. Бо так взагалі я його вже не брала. Ну, тож, супер, я задоволена. Так, ще скриньки відкрию. Так, і ще одну. О! І дамаський клинок. Ну, чудово.
Тож, ще раз дякую Олексію, що допоміг назбирати самоцвіти, а в мене команда поповнилась такими чудовими героями. Для мене це просто свято виловити дві п'ятірки. Ще й плюс сама п'ятірка швидше за все піде на обмін, адже маю і Джуна прокачаного, колись давно ним грала. Ну і, як казала раніше, то і Зарнія з одним костюмом і прокачана теж в мене. Ну, скляної п'ятірки не зловила, але я задоволена. Пишіть, кого вам вдалося зловити, якщо робили спроби, які у вас результати. А на цьому я буду закінчувати. Якщо відео сподобалося, то не забудьте поставити вподобайку, також підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі різних новинок і подій, що відбуваються в грі. І обов'язково бережіть себе і своїх близьких, і до зустрічі в нових відео.